Христос воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Мир і благодать вам, браті і сестри. Я хочу зачитати вам з вами послання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ із першого вірша. Отож, мої браття улюблені, за якими так сильно тужу, моя радосте і вінче, так у Господі стійте, улюблені. Благаю Єводію, благаю і Синтихію думати однаково в Господі. Так благаю і тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію помагали мені та Климентові і іншим моїм співробітникам, яких імена записані в книги життя. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай бере серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідно, тільки гідне хвали. Коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули, та бачили, робіть те, і Богу миру буде з вами. Амінь. Апостол Павло у своїх посланнях перше призиває всіх, говорить, так стійте в Господі. Стояти призиває в євангельській істині. І Христос сказав, я створив церкву свою, і ворота ада не знищать її. Церква буде випробуватися. І ми це знаємо, дорогі браті і сестри, і ждемо приходу Ісуса Христа. Знаєте, мир жде приходу Ісуса Христа со страхом. А які пізнали Господа Ісуса Христа, ждуть приходу Ісуса Христа з чим? З радістю. І апостол Павло говорить, радійте цьому, радійте. І треба не тільки вірити, але і зберегти вірність.
Не впадати у відчай і тільки відділяти, не тільки відділяти добре від зла, а і відділятися від зла. Щоб не відбувалося, перебувати треба з ким? Господі. Тільки з Господом і надіятися тільки на Нього. І щоб перебувати в Господі, треба бути що? В мирі і любові. Якщо мир в серці і любов, то як би не було б, які б не були обставини, людина завжди надіється на кого? Тільки на Господа. І Господь хоче, щоб ми перебували в нім і захищали друг друга. Знаєте, як така поговорка є, один в полі не воїн. І якщо ми думаємо, знаєте, десь все самі можемо, знаєте, коли гуртом, як, знаєте, така мирська поговорка, гуртом і батька добре бить. А гуртом, коли разом все робиться, можна зробити що угодно. Говорить, з вірою повною можна і гори переставляти. І у другому вірші апостол Павел призиває кого? Призиває братів, що зробити? Примиритися, щоб були в чому? Щоб думали однаково в Господі. Щоб завжди були в одних мислях. Без примирення не може, неможливо служити. Все. Знаєте, якщо ти не примирився, що б ти не робив, як ти б не казав, як не показував, ну воно, коли нема в тебе на серці примирення, нема любові, це, знаєте, служіння таке, як ти думаєш, я більше зроблю, і це мені засчитається. А Господь, знаєте, може сказати, а я тебе туди не посилав. Я тебе посилав в першу чергу, чому? Примиритися зі мною і вірить в мене, і довіряти тільки мені. І коли виникає спір, незгода, це діла гріховної плоті. Апостол Павел пише такі слова. Ви ще плотські, якщо поміж вас спір, розбіжність, заздрість, то не плотські лі ви?
Господь хоче, щоб у нас не було цих заздростей, цих спорів. Хоч ми всі во плоті, у нас по-любому е, возникають такі всі ситуації, буває, хто як. Ну, Господь хоче, щоб дійсно ми, знаєте, різниця у людини, яка не познала Господа і познала Господа. Дві. Яка не познала Господа, він сказав, і на цьому все сталося, знаєте. Коли людина познала Господа, його Дух Святий буде облічати, він буде мучитися і буде все одно каятися, прости там, Господі, я не так поступив. Я сам буває, буває, що скажу, що зроблю і там думаю, потім прошу, Господі, прости мене і дай мені тої любві до всіх людей, яку ти дав мені, бо мене її не вистачає. І коли все добре, да, радосно, коли успіх приходить, а успіх приходить і уходить. Знаєте, радость, друге думає, от мені хорошу машину, часи такі за тисяч тридцять доларів. Знаєте, що часи за тридцять доларів, що за тридцять тисяч доларів, вони йдуть одинаково. Ось в чому вся суть. Різниці нема. І щоб тоді, знаєте, в людях, коли людина надіється на людину, написано, проклятий надіюся на людину. І тоді в людини йде що? Розочарування. А Господь каже, що ти надійся на мене. І у четвертому вірші написані такі слова. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте завжди. Радійте в Господі. Погано чи добре. Да? Як жінка Іова говорить, похули Господа, хай вже й помирає. Він каже, ти похожа як на безумців. Да? Легше всього сказати, похули і одійти, коли все добре, все нормально, всі хвалите. А коли, говорить, проблеми, коли це все болезні, от тоді похвали Господа. От в цьому заключається суть. Коли всі добре, да, хоч і буває щось як зробиш, всі, ой, слава Богу, ой, добре, ой, Господь мене так любить, ой, Господь благословляє. А як проблеми? Тут уже трошки по-другому. Вже людина задумується. І Бог, знаєте, не зрадить ніколи, відмінно від людей.
Я вже наводив приклади, знаєте, в мене колись теж такі мої товариші були, я, я думав, ну, вогонь у воду з ними, знаєте, ну, надія тільки на них, з ними була, я не розумів, чи можна так предати, і все. І знаєте, вони мене предали. І я виходжу, я говорю, і що? Вони, ну прости, прости, це так. Говорить, біс попутав. А вся суть, бачите, а надіюся, думаю, такі, що ніколи не предадуть, не здадуть. Саме таке, знаєте, надіюся на людей. Думав, товариші такі, а оказалося, вони мені не товариші, вони мені не друзі. І Господь хоче, щоб дійсно завжди, в будь-якій ситуації ми надіялися на нього і довіряли тільки йому. Бог не змінюється. Людина змінюється, але не Господь. Послання римлянам восьмому розділі двадцять восьмому вірші написані такі слова. І ми знаємо, що тим, які люблять Бога, які покликані за Його задумом, усе сприяє на добро. Все сприяє на добро. І, знаєте, ми, така ситуація, чи радієш ти, коли в потокі новин про хворобу твою? От прийшов, а тобі, ти заболів, і тут тобі про хворобу. У вас така хвороба. І хвороба така, що як ви стоїте на мінному полі. І чи повне униння, чи коли економічні, знаєте, умови, які дійсно виникають ситуації, це тебе, як ти? Повністю ти в паніку входиш, чи дійсно ти забув про ту радість, яку знайшов в Господі. Господь хоче, щоб ти в будь-якій ситуації, я вже повторяв і за Ігор, щоб ти довірявся тільки йому. І завжди, яка б не була ситуація, згадай про Господа, дорогі брат і сестра, що дійсно любящий Господь, і який дійсно в будь-якій ситуації він направить тебе. Тільки з чистим серцем. І Псалом сто тридцять восьмий, Псалом Давида, у другому, третьому вірші написані такі слова, які говорить Давид, Господь, говорить, ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш.
Знаєте, ми не знаємо навіть всі все про себе, як знає про нас Господь. І Господь завжди хоче, щоб його діти були з ким? З ним. Батьки хочуть, щоб діти були з ним? Хотять. Так і Господь хоче, щоб завжди діти були з ним. І, знаєте, Господь каже нам усім, дорогі браття, сестри, і я вам бажаю, щоб кожен з нас радувався тому, що наші імена записані в книгі життя. За все слава нашому Господу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Стоїмо на колінах, помолимося, поблагодаримо нашого Господа. Дорогий Господь, слава Тобі, Господи, за всю Твою милість, за всю Твою благодать, Ти сущий, всемогущий, вселюбящий, всемилостивий, істинний Господь. Господи, слава Тобі за те, що Ти даєш настанови через апостола Павла нам, щоб завжди ми стояли, Господі, в Тобі, щоб завжди довіряли Тобі, щоб, Господі, я не уходив ні вправо, ні вліво, тільки щоб за Тобою був вірен до кінця. Я присоединяюсь молитвам братика і все вручаю Твої руки і надіюсь тільки на Тебе. Тобі, Господі, за все слава, честь і поклін Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.